На каналі. Всім доброго дня! Сьогодні будемо проливати бджіл від кліща. Трішки розкажемо, як ми це робимо. У нас вже по рахунку це третя проливка. Робимо проливку зараз щавелевою кислотою. Ось як ми робимо: літр теплої кипяченої води, щоб було там градусів 35. Туди вливаємо 20 грам щавелевої кислоти, розмішуємо, ну і потім проливаємо. По проливці це максимум ми робимо 10 мг на вуличку, мінімум 5 мг на вуличку. Ось. Дуже працює гарно, осип є. Ось можемо продемонструвати, який осип кліща. І це друга проливка. Тобто кліща сипеться багато, дуже багато самок, якщо звернули увагу. Самки в нас йдуть такі темно-коричневі, червоні, самці білого кольору. Самці у нас не зимують, тому краще, коли там більш падає самок, тому що саме вони зимують, саме вони вбивають зимою кліща. Ну і потім вже йдуть розвиток кліща на весну, тому що там дуже багато самок. Ось. Тому всім дякую. І тут вставлю відео, як ми робимо проливку. Всім гарного дня! Ми як обробляємо щавелевою кислотою від кліща варроа. Максимум ми льємо по 10 мг на вуличку, мінімум по 5 мг. Ось розвели літр теплої кипяченої водою, градусів 35, туди 20 грам щавелевої кислоти. Розвели і проливаємо. Це 2% розчин. Це вже третя проливка. Сипеться кліщ гарно.